Під крило маршрутки в'їхала нова поліцейська автівка. Хоч службове авто і їхало з мінімальною швидкістю, однак з місця Д Т П його вивозили на евакуаторі. Потік радіатор. За кількасот метрів від цього місця пригоди в аварію потрапила інша поліцейська машина. Цього разу в неї в'їхав «Мерседес». Про нещасливі нові автівки і втомлені патрулі. Інна Боднар.
Праве переднє крило «Пріуса» зникло у задньому лівому крилі Богдана. Поліцейський автомобіль наздогнав маршрутку. На місце Д Т П оперативно прибуває керівник патрульної служби. Усе оглядає і разом з підлеглими відштовхує авто до узбіччя.
Это человеческий фактор, они заканчивали смену, ну да, да, это фактор таков, что ребята устали уже достаточно, и водитель э, немного потерял ориентировку и въехал. Слава богу, что движение, скорость движения была невысокая, там около двадцати-тридцати километров в час.
У результаті травмувалася поліціянтка-пасажирка. Вона набила на лобі гулю. На місці Д Т П пліч-опліч трудяться полісмени з міліціонерами. ДАІ, зізнається головний патрульний, викликали на підмогу. Даївці визнати це відмовляються. А вас на підмогу викликали чи як?
Ні.
Вас викликали на підмогу чи як?
Ні.
Прибрати затор не вдається, бо він тут зранку завжди. За кілька метрів іде звуження дороги, там ремонтують міст третій місяць. Водії намагаються хоч якось об'їхати затор. Ось з другорядної дороги, з крайньої лівої смуги вискакують на головну. Так «Мерседес» зустрівся зі ще однією поліцейською машиною. Перехожі встигають лише зробити по кілька фото, бо водії за лічені хвилини роз'їжджаються, не складаючи протоколу.
За згодою двох сторін розійшлися мирно, пожали один одному руки і поїхали в різних напрямках.
На власній сторінці у соцмережі патрульна служба виставила фото своїх побитих машин. Підписали, що вони не роботи і не янголи, можуть втомитися і припуститися помилки. Але вони зроблять з цього висновки. До того ж, автомобілі патрульної поліції застраховані. Автоцивілка покриє частину збитків. Інна Боднар, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР два плюс два.